На варті миру та безпеки мешканців громади запросили на урочисте зібрання з нагоди Дня міста. Тут відзначили орденами та цінними подарунками тих, хто воює на фронті, захищаючи наш незламний тил.
Ми з вами тут, ми, можливо, хтось тут на кілька днів всього-навсього і вже завтра чи післязавтра знов поїде битися і боротися з москальнею. Велика честь вас сьогодні нагороджувати. Багатьох я знаю особисто, і для мене велика честь, що ми знайомі, тому що ви насправді круті українські воїни, ви насправді круті українські козаки, і повірте, що ми це цінимо і будемо цінити.
Для героїв цей день особливий, адже одержання нагород їх мотивує на ще більшу відвагу у боях та надихає боронити кордони батьківщини.
На передку я з початку року, бо безвилазно. Е, Взагалі в армії я вже п'ятнадцятий місяць. От, я прийшов сам. Не знаю, що я зараз буду отримувати, це мотивує. Та увага, вона потрібна хлопцям.
Ті, хто мужньо стоїть у тилу, також не залишилися без уваги. Нагороди та подяки отримали й волонтери, завдяки яким бійці відчувають підтримку. Вони вже не перший рік відгукуються на кожен клич військовослужбовців та їх сімей про допомогу, навіть у найскрутніших ситуаціях.
Мені і святково, і сумно. Сумно про те, що йде війна. Я зайшла в зал, побачила наших військових і, знаючи, як вони, в яких умовах вони захищають нас, будуть нагороджувати. Будуть нагороджувати грамотою, тому що роботу ми велику робимо, але це не за подяк. Це подяка нашим хлопцям, що дають можливість нам жити, працювати.
Я є волонтеркою ще з дві тисячі чотирнадцятого року громадської організації «Мамина весна» та також творчої сотні «Рух до перемоги», які займаються, що допомагають військовим, підтримують їм бойовий дух, а також організація «Мамина весна», вона вшановує матерів, допомагає їх, підтримує і вшановує пам'ять захисників України, які віддали своє життя. Я дуже вдячна за орден. Це для мене надзвичайно висока нагорода, яка надає мені ще поштовх більш творити, більш розвивати українську культуру, більш, ще більш допомагати нашим захисникам, підтримувати нашу Україну, розвивати і наближати нашу перемогу разом.
Також за підтримку культурного фронту нагороди отримали й місцеві митці. Саме вони відроджують українську автентичність і працюють над формуванням нашої національної ідентичності у сучасних реаліях.
Дуже приємно, коли робота оцінюється, і це видно. І так як я командний гравець, і все те, що я роблю, я роблю з, з друзями, з людьми, з командою. Я дуже дякую саме команді групи «Чумацький шлях», тому що саме з ними ми і Дуже, дуже багато чого робимо, але ми це робимо просто, бо нам, бо нам подобається. Тобто, і коли такі е, нагороди, премії, це ще раз підкреслює, що те, що ми робимо, це помітно.
Ця подія є символом єдності, сили та віри в краще майбутнє. Сьогодні ми згадуємо не лише минулі подвиги, а й дивимось уперед, у мирне світле завтра, яке стає реальністю завдяки самовідданості та відвазі героїв Хмельницького. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.